Безболісна лазерна епіляція існує. Больові відчуття клієнта на лазері вже давно не норма. Вітаю вас на каналі FENIX laser. Тут все про красивий бізнес. Новітнє обладнання, якісна процедура, старт з нуля та масштабування б'юті-підприємців. Так, завжди вважала, що лазерна епіляція менш болісна процедура, ніж інші методи видалення волосся. Але я завжди, років так 10 тому, казала, що це відносно не боляча процедура. Я була тоді майстром шугарингу і, звісно, в порівнянні з цукровою депіляцією, лазерна епіляція з більшістю клієнтів переносилась вона добре і дійсно не було такого стресу, як від класичної депіляції. Але згодом в моїх руках з'явився лазер FENIX. В ньому фішка, що охолодження відбувається 360 металевий носик з сапфіровим накінечником, який ніколи не буває теплий. Він завжди якісно охолоджує будь-яку ділянку шкіри. Мало того, тут є запобігання фросту, тобто ніколи не створюється сніговий наліт на маніпулі. Це дає нам безпеку в використанні з клієнтами з надчутливою шкірою. Ми не залишимо холодовий опік, або не отримає клієнт опік через невірний підбір параметрів. Коли дуже сильно переохолоджується носик маніпули, клієнт відчуває нечітко поколювання в процесі роботи лазеру, майстер підіймає параметри і, як наслідок, може перегріти шкіру завдяки тому фросту. Тому ніколи ми не працюємо з температурою ніж 4 градуси плюсу і не відбувається наліпання фросту. Це дуже важливо для безпеки самої діодної маніпули, щоб не створювався момент конденсату в самому пристрої. Тому температура робоча, наприклад, в зоні бікіні, плюс 4, плюс 8 градусів – це дуже комфортна робота. Не звертайте свою увагу на маніпули, в яких пишуть мінус 10 може охолоджувати наш лазер. Це, ще раз повторюсь, небезпека як для клієнта, так і для самого апарату. Тож повернемось. Охолодження адекватне носика, рівномірне, для кожної зони інтелектуально підбирає маніпула необхідну температуру, ми працюємо безпечно і дійсно не болісно. Також на відчуття клієнта впливає те, скільки мілісекунд тримається спалах на волосинці. Чим швидше дає наш лазер більшу енергію на волосся, тим ефективніше воно видаляється і менше больових відчуттів отримає клієнт. Раніше діодні лазери працювали на 400, 300, 200 мілісекунд. На сьогоднішній день лазер може давати таку ж саму енергію, а ще й Більше, якщо ми беремо варіант більш потужних діодних стеків, також збільшилося робоче віконечко. Раніше було це на 1 квадратний сантиметр, зараз на 2 та навіть на 3 квадратних сантиметри може йти енергія. Тобто ми можемо опрацьовувати більшу зону за площею, більш якісно, завдяки тому, що маніпули стали з 500-800 Вт вже маніпулами в 2400 Вт. При тому така потужність видається за 80, 30, 40 мілісекунд. В залежності від програми на лазері ми можемо надавати комфортні відчуття клієнту з якісним результатом, не так, як було раніше. Тому безболісна лазерна епіляція з FENIX laser існує. Але давайте тепер поговоримо детальніше, які ж відчуття тоді нормальні в процесі проведення сеансу. Якщо наш клієнт прийшов до нас з густою-густою діляночкою в роботу після бриття стандартно, він може відчувати замість легесеньких поколювань, які є нормою, все ж таки трішки більш як печіння. Це буде означати, що волосся росте настільки густо, що окремої взаємодії з лазером кожної волосинки, що саме і є це відчуття поколювання, про яке розказують всі майстри, буде відчуватися як просто печіння рівномірне по зоні, бо волоски дуже-дуже-дуже густо один до одного. Коли вже цей конкретний клієнт прийде на наступний сеанс, то, скоріш за все, його відчуття будуть вже не рівномірне печіння по зоні, а поколювання, і буде відчуватися контакт лазеру з кожною волосинкою. В той момент, коли волосинка прогрівається, і відчуває клієнт поколювання. Тому, ще раз, густа зона навіть на невеличких параметрах може відчуватися як комфортне, легке, але все ж таки печіння, а не поколювання. Деякі клієнти можуть так і казати, що мені пече. Не лякайтеся, якщо ви працюєте на правильних параметрах, в наших методичках ми завжди даємо підбір параметрів по такому принципу. Спочатку майстер обирає колір шкіри та колір волосся, з яким він буде працювати. Далі дивиться по колонкам густота волосся. Чи клієнт прийшов з густим волоссям, чи вже так генетично склалося, або він раніше робив десь процедури, або він раніше робив депіляцію цукрову, і тому густота в нього невелика. Тож він обирає, майстер, густоту волосся, густо або не густо. І вже напроти цих слів він бачить по колоночці параметр, який треба обрати. Якщо ви обрали, наприклад, світлу шкіру, темне волосся і дуже густе волосся, Ви обрали мінімальні за все, на будь-якому лазері там буде йти параметр, цифри джоулів. Але клієнт відчуває таке легке печіння, це нормально. Скоріш за все, це буде саме характеристика печіння. Вже на наступні сеанси це буде поколювання. Якщо клієнт прийшов до вас після депіляції, і в нього не густа зона, мало волосячко, і ви по цій табличці пройшлись, обрали на перший сеанс параметри повище, а на другий сеанс в клієнта активізувався рост волосся, скоріш за все, вам потрібно буде по табличці параметри трішки опустити. Таким чином, ви також зробите процедуру комфортною до вашого клієнта, тому що в момент, коли клієнт ходив на депіляцію, в нього рівномірність зростання волосся трішки збилася. І, як правило, наприклад, клієнти на зону обличчя, коли приходять після того, як вони самостійно видаляли волосся пінцетом, або ходили в іншу студію на депіляцію цукром або воском, прийдуть до вас на лазер, ви попрацюєте на параметрах, наприклад, 14 джоулів, то на другий сеанс в них активізується ріст волосся, і ви попрацюєте на параметрах вже нижчих, 10 джоулів. На третій сеанс вже волосся знову стане менше, і ви по параметрам знову підніметесь. Тож відчуття клієнта на старті може бути печіння, а може навпаки на першому сеансі бути поколювання, а в момент спалаху росту деяке підпікання зони. Звісно, ці відчуття не повинні бути на 5 з плюс. Я кожен раз своїх клієнтів питаю по градації від 1 до 5, наскільки вам боляче. Якщо це 5, а то, не дай Боже, 5 з плюсом, то ми параметри опускаємо. Відчуття клієнта повинні бути на 4, тобто відчуваю значно інтенсивне тепло, трішки холоду, може окреме поколювання, може трошечки, як всередині від спалаху, активне тепло, схоже з підпіканням шкіри. То окей, це допустимі відчуття. Бо, скоріш за все, більшість новачків думає, що тільки відчуття поколювання може відчувати ваш клієнт. Ні, може бути по-різному, але завжди це комфортно. З нашими маніпулами на 5 з плюсом допускати відчуттів клієнту точно не потрібно. Відрегулюйте по таблиці параметри, і в клієнта буде адекватне відчуття, комфортне відчуття, яке спокійно можна пролежати, наприклад, пашки – це хвилина на одній підпашці, хвилина на другій підпашці. Є ситуація, коли до нас на сеанс приходить блондинка. Точніше, напевно, Конкретно сказати, блондинку кожен майстер відправить, наприклад, на електроепіляцію або депіляцію. Але є ситуація, коли прийшла дівчинка зі світло-русим волоссям, і майстер ще сумнівається, а чи брати її в роботу. І, скоріш за все, особливо новачки допускають таку помилку, відпрацьовують перший сеанс на більш низьких параметрах, побояться, це ж перша процедура, чого ставити максимум. А на другу, коли бачать, що волосся не зреагувало, з переляку ставлять високі параметри. І тоді відбувається ситуація, що клієнту на другому, на третьому сеансі більш боляче, і вже так дійсно боляче, бо майстер починає цифри підвищувати. Запам'ятайте, будь ласка, колеги, якщо недостатньо пігменту в волоссі, то це не клієнт на лазерну епіляцію. І від того, що клієнту буде дискомфортно на нашій процедурі, навіть якщо ви там на максимальних параметрах викличете то відчуття поколювання, не буде там результату. Не мучайте клієнта і не повинно бути від процедури до процедури більш боляче. Це не є нормою. Може бути дві крайніх ситуації. Або клієнт нічого не відчуває, або клієнту дуже гаряче. При тому по параметрах, по табличці ви виставили все вірно. Що в такому разі? У випадку, якщо занадто гаряче, ви, скоріш за все, заповільно ведете рукою з маніпулою по шкірі клієнта. Тобто спалах потрапляє на попередній спалах і шкіра перегрівається. Сумарно світла попадає на клієнта шкіру забагато і від того неприємні відчуття. Не потрібно одразу міняти параметри, відкоригуйте свої рухи. Якщо вже і по коригуванню вашої швидкості водіння рукою все одно залишається відчуття печіння, там є тоді інші якісь нюанси. Але перше завжди дивіться, наскільки ви контролюєте правильно рухи своєю рукою. Герци, тобто швидкість водіння маніпули, швидкість видачі імпульсу до ваших рухів. І навпаки, якщо клієнт каже, я нічого не відчуваю, а при тому параметри по методичці ви виставили вірно, то це навпаки, ви занадто швидко ведете рукою, що спалахи один від одного далеко, і притуплені відчуття нервової системи зовсім не дають ніяких таких конкретних відчуттів. Шкіра встигає охолонути в тій зоні, в яку ви тільки що потрапили, поки дійде лазер до іншої ділянки, дуже велика відстань, і відчуттів поколювання, вони або занадто слабкі, або майже клієнт не відчуває. Достатньо вам трішки заповільнити свої рухи, і на тих самих джоулях, на тих самих герцях клієнт почне відчувати легке поколювання.
що є нормою відчуттів клієнта на лазерній епіляції. Ну а для наших колег, які вже працюють не перший день з апаратом і мають вже клієнтів на фінальні результати, стає інше питання. Чи відчуття поколювань відчувається до моменту фінальних та контрольних процедур корекції? На жаль, ні. Ситуація також трішки міняється. Чому, на жаль? Тому що клієнт, скоріш за все, звик до певних відчуттів і дуже дивується, чому відчуття поколювання вже не такі інтенсивні, як раніше. Тут питання в тому, що волоски вже залишилися поодинокі на зоні, і потрібно дуже ретельно пропрацьовувати ділянку для того, щоб отримати де-не-де відчуття поколювання. Тому я рекомендую середні або високі параметри, допустимі методичкою на вашому апараті, а також частоту 4 Гц, особливо на великих ділянках, для того, щоб точно якісно пропрацювати зону. Але клієнт буде, скоріш за все, відчувати більше тепло по зоні, ніж поколювання. Дуже важливо моменти корекції або фінальних процедур, хоча на наших лазерах можна працювати цілий рік, але все ж таки, коли у клієнта дуже мало волосків залишилось, на засмаглій шкірі відкладайте фінальні процедури та корекції. Після моря краще місяць, а то і до моменту осені корекції відкласти. Тому так багато клієнтів у нас активізуються в квітні та в травні для того, щоб пройти фінальні процедури. Бо вони вже знають, що поки волосечко підросло якраз на спалах, плюс шкіра ще світленька, можна на класних параметрах гарно відпрацювати зону. Тож ви всіх своїх постійних клієнтів відпрацьовуєте в квітні та в травні, особливо пропрацюйте клієнтську базу, якщо наперед не записувались клієнти. Це буде краще, ніж вони згадають про корекцію процедури влітку. Всім іншим первинним клієнтам, які мають густе темне пігментоване волосся, можна проводити первинні процедури цілий рік. Тобто не виключати літні місяці, бо наша процедура лазерної епіляції, вона безпечна цілий рік. І саме останнє зауваження, яке стосується якраз або літнього періоду, періоду відпусток, або клієнтів з фототипом шкіри вище третього. Тобто засмагла, темна шкіра, вона завжди працюється на мінімальних та середніх параметрах. Важливо зауважити, що коли волосся стає дуже-дуже мало в таких клієнтів, вони відчувають більше печіння, ніж поколювання. І також треба себе, майстри, стримувати, не виставляти великі параметри.
Бо так, діодні лазери, ще й з кистьовим охолодженням, вони дуже безпечні в плані опіків. Навіть, я б сказала так, опіки треба ще дуже сильно постаратися зробити на наших маніпулах. Глибоких опіків взагалі, от за останні 4 роки, що ми працюємо саме з цими моделями, опіків не було жодних. Перегріви були. Але все одно це завдяки тому, що наші дівчата класно знають, майстри FENIX, теорію лазерної епіляції і розуміють, які параметри допустимо та безпечно виставляти своїм клієнтам. Тож, якщо шкіра засмагла або клієнтка з темним фототипом шкіри, ми ніколи не виставляємо високих параметрів і розуміємо, що якщо вже її підпікає і це на п'ятірочку, тобто некомфортно, треба знизити параметри. Не переживайте, що не буде реакції. Якщо є пігментована волосинка в стані анагену, завжди буде реакція випадіння волосся, і ваша процедура буде ефективною. Просто збільшіть інтервали вашому клієнту для того, щоб волосся встигало перейти в стадію анагена. Про це більше на наших курсах. Для майстрів, які купують обладнання FENIX Laser, є самий повний курс Laser Shock з усіма базовими питаннями та питаннями вже вищого рівня для майстрів практикуючих щодо питань налаштування, графіку процедур. Також ми проводимо щорічні підвищення кваліфікації в онлайн режимі для наших майстрів. Тож приєднуйтесь до найсильнішої команди, і ми з вами будемо разом розмовляти про всі нюанси лазерної епіляції.